Привіт, дружбальоти! Багато хто, я думаю, хотів би мати nitro в своєму Діскорді, але ціна десять баксів в місяць не така вже і приваблива. Тепер у вас є можливість отримати його безкоштовно на один місяць і зачекати всі його переваги, щоб розуміти, потрібен він вам взагалі чи ні. Отже, переходимо на сайт Webtoon або качаємо його на свій мобільний через PlayMarket. Реєструємось, після чого робимо підтвердження через пошту, яку ви вказали. Логінимось і в пошуку вводимо Vampus Wonder Ventures і переходимо на сторінку коміксу. Тепер нам потрібно прочитати всі чотири розділи цього коміксу, і як тільки ви прочитаєте останню частину, на екрані з'явиться вікно, в якому треба буде ввести свій емейл для отримання листа з промокодом Discord. Переходимо на пошту, відкриваємо листа від Webtoon і переходимо за першим посиланням. Нас закине в браузерну сторінку Discord. Тут нам потрібно підв'язати свою карту для авторизації, а також прийняти умови політики. Як тільки ви натиснете на кнопку «Отримати місячне nitro», з вашої карти зніметься сорок гривень для авторизації. Через пару хвилин вони повернуться на ваш рахунок. Ну, а ви в результаті матимете статус nitro для вашого профілю в Discord. Поспішіть, ця акція триватиме з десятого травня по восьме червня. Найкращою вашою подякою для мене буде вподобайка, підписка і будь-який комент. Користуйтеся, дружбальоти.
What it takes to make the club go out of control. Quit playing, turn the music up a little bit. Bounce with me now, homie, let's get into it.